Щось я знайшла, але не впевнена, що в мене зараз вийде зняти однією рукою. Зараз спробую. Ось знайшла. Зараз спробую її розкопати. Ось з горем навпіл розгребла, знайшла ось такий хід. Нам головне зараз сунути ту пляшку під кутом в той хід, щоб дно воткнулося туди в їхній хід. Зараз я вам покажу. Тут треба враховувати таку ситуацію, що найкраще підходять от вузькі пляшки. От засовувати його чітко, щоб дно війшло в хід, в їхні ходи. І присипаєте. Ну, тут в мене не найкращий варіант, тому що тут поруч паркан, я не впевнена, що туди буде задувати вітер. Але зважаючи на те, що обіцяла показати, як відбувається сам процес, ось показую. Тут ще головне, щоб в сім'ї хтось вживав алкоголь, бо у нас проблема з цим, щоб знайти десь пляшки.